Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Канадійська красуня, канадська селекція John Davis, і в мене перший рік ця краса. Якось я побачила в Фейсбуці пані Любов Клюба, якщо не помиляюся, в неї такий просто величезний, величезний кущ цієї краси. Це просто водоспад, водоспад рожевої хмарини. Дуже він ефектно виглядає. І потім ще я десь, то, мабуть, я в інстаграмі пані Люби, а в Фейсбуці іншої пані побачила. І ось це, я захотіла собі посадити цю красу. Тим більше в мене було таке бажання назбирати, чи то підзбирати, посадити канадійську селекцію саме через її витривалість, морозостійкість, бо так, хочу я на майбутнє там хоча б частину троянд не вкривати, які подорослішають, вже будуть витривалі, стійкі. Це теж рахується стійка до зими, до наших погодних умов, зимових умов в нашому, чи на всій території України мала би вона не мерзнути. Хоча, кажу, перші роки, ось я її цьогоріч вже теж вкрила. Перші роки, там, може, 2-3, побачимо, буду я її вкривати. Квітка, вона взагалі кущик на перше квітування, він був такий маленький, досить компактний, компактний, але квітнув гарними суцвіттями. А на другу хвилю <laughs> він наростив такі пагони, а вони похилі, вони самі себе не тримають. От де в мене на сітку вони лягли, так сітка їх підтримувала. Якщо сітки не було і нічого я там не придумала підтримку, то пагони гнулися. Вони собі, якби так, ну там, при вітрові піднімаються, нахиляються, то гойдалися. Вони не були так, що лягли зовсім-зовсім на землю. Ні. Залежало від погоди, залежало, чи квітів на них багато, але пагони все ж таки, принаймні в перший рік, похилі. Ну і наростають, наростають. Вони поза метр наросли, ну так, це порівняно з першою хвилею було дуже помітно, поза метр, а то так і не один пагін наріс, ну і закінчувалися вони на суцвіття. Квітка, от окремо, щоб прямо кожна квітка дуже довго не тримається, але і не один-два дні, хоча в неї досить вільне розміщення пелюсток, таке нещільне, здається, що вони дуже ніжні, делікатні, і десь там на них трішечки вітерець повіє, і все, вони облетіли. Ні, такого нема, що кілька днів, ні, все ж таки тримається, все ж таки видно і квітування, але й не 2 тижні, як деякі флористичні сорти, та щось так в середньому, можливо, 5-7 днів, хоча то суцвіття тримається непогано, бо воно не є з одної-двох квіток. Ось листя було, до речі, листя було до самого кінця сезону, поки я її аж вкривала, і під накриття вона теж пішла у мене з листям, не повністю пагони, як, наприклад, Інес Састер, там просто ліс, там просто листя, от що там, не знаю, червень, що липень, що жовтень, що листопад. Тут ні, тут деяка була плямистість, і особливо знизу вона йшла, тобто нижні пагони все-таки були зачеплені, уражені.
А наверху пагонів лишилося листя, було багато зелені. Гнеться поки що, принаймні, прекрасно. Не то, що гнеться, а просто фактично взяв, зв'язав докупи ці пагони і зафіксував. І все, і вона вже готова до зимівлі. На першу хвилю та й на другу такі були пагони, що досить такі тоненькі, але були і такі міцніші, щільніші, грубші. Тому я думаю, що треба її, ну, дивитися, обрізувати навесні. Точно мені треба буде ті тонесенькі повирізати, щоб вони не витягували зайву силу, а все ж таки лишити грубші, ну і щоб так наростали ті тугіші, грубші, щільніші пагони. Ось, тому дуже багато, звісно, не розкажу, але фактично покажу, що є, та й буду мати, порівнювати потім. Приріст буде видно дуже гарно наочно. І все одно раптом хтось шукає, подивитися на колір її, бо колір, в принципі, ніжно-рожевий, гарний. Коли він квітне, він дещо висвітлюється протягом квітування, якби порівняно з тим, як тільки починає квітка розкриватися. І хоча в мене є, це вже не перша канадійка рожевого кольору, ось поруч росте Джон Кабот, вона яскравіша, ця дещо холодніший тон рожевого, не такий яскравий. І Морден Centennial, там теж рожевий, але той теж, той Морден, те, що Centennial, вона рожево така, ну, ягідна якась, теж дещо відрізняється колір. Ось ніби три канадійки, три рожевого кольору. Але ні, кожен колір все ж таки якусь має, якийсь свій відтінок, свій тон. Тож на наступний рік буду я навіть і, можливо, дійсно зрізатиму, порівнюватиму навіть рожеві квіти канадійської селекції, буде цікаво. Ну і думаю ще, мабуть, Winnipeg Sparks чи Winnipeg Parks, пригадую, я такий сорт є, і десь мені хтось показував навіть. А, то я згадала, в мене на сторінці квітка троянда точно коментувала і давали світлини того сорту. Він такий яскравий, він ще яскравіший, він такий просто ягідка, ягідка. Я теж захотіла посадити. От чим мені от канадійки? Ну, само собою, зимостійкість, але якщо подивитись на світлини дорослі кущі, то вони дуже великий приріст мають, дуже щедро і так просто ефектно виглядають. Хоча в деяких сортах зазначено, що друга хвиля є, квітування повторне, але досить бідніше порівняно з першою хвилею. Проте, якщо є кущів там 50-100 і далі, то я думаю, що не критично. Все-таки щось квітнутиме, щось буде щедріше, щось менш щедріше, але хочеться і таких, що не дуже проблемні, не дуже треба біля них дуже сильно ходити, так? Ось так. Буду дякувати за ваші сорти, які у вас ростуть, і за відгуки про цю красуню. Не часто, направду, я чомусь натрапляла в Фейсбуці на світлини цього сорту, але вже є, вже є, вже є. І в Трояндарі якраз я писала на основі тих просто неймовірних щедрих кущів, після яких, так, я думаю, що хочеться задуматись про цей сорт і посадити його в себе, щоб теж око тішилось цією красою чарівною. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!